Domestic Black – механічне та електронне керування. Дана серія є продовженням добре зарекомендувавшої себе серії Domestic. Ключова різниця – це стильний чорний колір. Конвектори серії Domestic мають унікальну запатентовану форму, знизу завущену, зверху ширшу, що значно підвищує конвекційні потоки. Модель представлена як механічна, так і електронна у трьох потужностях, при цьому кожна може перемикатись у половинну. У моделі E D реалізоване електронне керування, можна виставити бажану температуру у діапазоні від сорока п'яти до п'яти градусів Цельсія. Також доступна функція двадцятичотирьохгодинного таймера на вимикання з кроком одна година. Щоб ніхто не порушив ваші персональні налаштування, доступна функція захисту від дітей. А також, що важливо, налаштування зберігаються, навіть якщо вимкнути конвектор з мережі. У моделі M D керування реалізоване у вигляді конічного регулятора, яким ви виставляєте температуру від мінімуму до максимуму. Це надійне, просте механічне керування із стійким до стрибків напруги термостатом. Конвектор передбачає універсальний монтаж. Можна встановити його на коліщатка для мобільності або встановити кронштейни на стіну. Вони тут в комплекті. Клас пиловологозахисту I P двадцять чотири. Це значить, що ви можете встановити конвектор у приміщенні із підвищеним рівнем вологи, тобто у ванній кімнаті чи передбанниках. Крім того, прилад має захист від перегріву. Якщо на корпус конвектора потрапляє посторонній предмет, наприклад, штора чи рушник, або якщо він впаде, при аномальному підвищенні температури датчик вимкне прилад. А для моделі E D для більшої надійності є окремий захист від перекидання, який спрацьовує, якщо конвектор нахиляється на тридцять або більше градусів відносно вертикального положення. Серцем цих приладів є ексклюзивний хрестоподібний нагрівальний елемент R X NanoHeat X. Він знаходиться у нижній частині приладу і займає весь його простір від краю до краю. Завдяки багатьом ребрам інженери Cooper and Hunter збільшили корисну площу нагрівального елементу, зменшивши його у розмірах без втрати потужності. Тому прилад має стильний компактний розмір і високу продуктивність.